Перед вами новий флагман від Intel, процесор Core i9 14900K, перший із лінійки Intel Raptor Lake Refresh. Я б хотів вам показати його, сподіваюся, красиву коробку, красиві слайди, в яких Intel продемонструвала б красиві цифри приросту і що саме освіжили під капотом. Але нічого цього у мене немає, а показувати чутки і витоки вже пізно. Ембарго знято, публікаціям дали зелене світло, а великі видання і блогери, напевно, покажуть і розкажуть вам усі подробиці, до яких я так і не отримав доступ. Доступ, як ви вже зрозуміли, я отримав лише до цього інженерного зразка. І оскільки вступна промова у мене закінчилася, перейдемо відразу до характеристик і що змінилося порівняно з минулим флагманом 13900K. І що ж змінилося? Плюс 200 МГц до бусту за всіма ядрами, і ті ж 200 за двома обраними. І все. Можливо, були ще якісь покращення, але про це я дізнаюся разом з вами на релізі. Навіть CPU-Z пише про те саме сімейство, модель, степінг і ревізію, як і в його попередника Core i9 13900K, у нашому випадку KF, з яким ми його і порівняємо, а також з Ryzen 9 7950X3D, якого 14900K створили перемогти. Ось у чому 14900K переміг усіх супротивників, то це в енергоспоживанні та нагріві. Моментальні 100 градусів, 360 ватів і частоти продуктивних ядер тримаються на рівні 5,7 ГГц, і тримаються вони невпевнено через тротлінг. Додамо до нашого новачка пару конкурентів, і ми бачимо, що 13900KF праворуч упевнено тримає буст у 5,5 ГГц, водночас споживаючи на 55 ватів менше. Варто зазначити, що хоч і на папері обидва процесори працюють без лімітів із асусовської коробки, ліміти на флагманах 13-го покоління все ж є, і за 96 секунд 13900K стає 253 ватним процесором, знижуючи частоти продуктивних ядер до 5,2 ГГц. Ryzen 9 7950X3D зліва взагалі не розуміє, що там у синьому таборі відбувається, і не доходить навіть до 89 градусів TJ Max, споживаючи скромні за мірками Intel 150 Вт. Ну а як 14900K поводиться із заводськими лімітами? Поки люди намагаються розібратися, що в розумінні Intel означає TDP і PBP, на практиці 125 Вт TDP ніде не видно, а значення PL1 та PL2 свідчать про обмеження в 253 Вт. У Cinebench ми відразу втрачаємо майже 500 МГц і стаємо тим же 13900K. Що ж це виходить? Нібито нове покоління, в якому підняли на 200 МГц частоти буста і лише в безлімітному режимі тримайте мене семеро. Топова SRO від Asus з цим безлімітом і так не справляється, а Intel планує випуск ще й розігнаного KS варіанту. Можливо, Intel зробила ставку на оновлений Core i7 14700K, якому додадуть 4 енергоефективних ядра і разом з цим збільшать обсяг L2 і L3 кеша. На даний момент це чи не найцікавіший процесор у лінійці, але час покаже.
Так, мало не забув, що тести проводилися на топовому залізі від Asus, список якого знаходиться у вас на екрані та в описі до відео. Останній BIOS, останні версії драйверів та останні версії свіжих ігор. Але спочатку трохи синтетики. 3,5% збільшених тактових частот дали новинці менше 3% переваги над 13900KF у багатопотоковому тесті Cinebench R23, що свідчить про те, що окрім невеликого розгону під капотом новинки навряд чи щось змінилося. У сценах Monster і Junk Shop Core i9 14900K виявився швидшим за попередника всього лише на 2 з гаком відсотки, а в сцені Classroom взагалі примудрився програти йому та конкуренту від AMD. На цілу секунду новий 14900K виявився швидшим за попередній Core i9 у бенчмарку Corona, і це теж менше ніж 3% приросту за частотами між флагманами 13 і 14 поколінь. У Geekbench 6 ми бачимо ті ж скромні 2 з гаком відсотки приросту з новим 14900K. Ну а чого ще можна очікувати від заводського розгону в 200 МГц і омріяних 6 ГГц за двома ядрами? Поки що єдиний бенчмарк, який оцінив перевагу нового Core i9 14900K над попереднім, PCMark 10 із вражаючим відривом у 4 з гаком відсотки, що, до речі, дало змогу новинці перемогти Ryzen 9 7950X3D. А ось у 3D Mark TimeSpy графічний тест не оцінив новенький i9, і його результат виявився навіть нижчим, ніж у 13900KF. Проте з процесорним тестом все по-іншому. 14900K примудрився випередити минулий флагман на цілих 17%, а конкуренти від AMD взагалі на 50%. В Adobe Premiere Pro, згідно з тестами від компанії Puget, різниці між усіма трьома флагманами практично немає. А ось в After Effects попередній флагман від Intel виявився навіть трохи швидшим за новий i9. Трохи змінив тест кодування відео в програмі Handbrake, щоб процесорам стало важче. Три з чотирьох сучасних кодеків даються краще процесорам Intel, і новий i9 виявляється швидшим за попередній на крихітні 1,5% в H265 і вже на помітніші 3,6,5 в AV1 та H264. У вбудованому бенчмарку 7-Zip Core i9 14900K показав знайомі 2% приросту в порівнянні з 13900KF, що так і не допомогло йому дотягнутися до показників конкурента Ryzen 9 7950X3D. У браузерному бенчмарку WebXPRT 4, який тестує швидкість роботи з HTML5 та JavaScript, процесори від Intel попереду, і 14900K справляється з браузингом інтернету краще за попередника на 3 з гаком відсотки. Перейдемо до ігор і почнемо одразу зі свіжої Assassin's Creed Mirage. За традицією, кожна нова частина Assassin's Creed перш за все тест процесора. Ubisoft шанують традиції і одразу на релізі додали Denuvo, щоб процесори не розслаблялися. Ну а ті, хто уважно дивляться на показники оверлея, помітили, що я додав новий пункт GPU Busy, який точно визначає витрачений відеокартою час на опрацювання кадру, а відсоток поруч говорить про різницю з фінальним часом кадру. Ідеальні 0% – це упор у відеокарту. За підсумками тесту, різниця в середньому фреймрейті виявилася на рівні статистичної похибки, але за рідкісними подіями новинка всім програла.
У підсумкових графіках ви ще помітите новий показник – процесорні кадри на 10 Вт витраченої енергії, де 7950 X3D виявляється в два рази ефективнішим. Starfield 1080p, максимальні налаштування графіки з роздільною здатністю в 50% та апскейлом. Гра в основному впирається у відеокарту, тому довелося використовувати FSR 2, щоб різниця між процесорами проявилася сильніше. Тут і без графіків видно, що Starfield любить процесори від Intel. 7950 X3D відстає в середньому на 20 кадрів, але все ще видає в два рази більше кадрів на ватт. 14900K та 13900K видають схожий фреймрейт, але новинка виявляється відчутно швидшою за мінімальним FPS. Ratchet & Clank Rift Apart, Full HD, пресет налаштувань графіки Very High без RT. На відео важко визначити, в який момент які з процесорів швидші, оскільки FPS постійно змінюється. Але за підсумками тестових вимірів Ryzen 9 7950 X3D відстав від процесорів Intel на 10 кадрів за середнім і на 15 за мінімальним FPS. 14900K видав на пару кадрів більше, ніж торішній 13900K, але програв йому і особливо Ryzen за FPS на ватт. Star Wars Jedi Survivor 1080p, налаштування графіки Epic з увімкненим рейтрейсингом. Навіть після сьомого за рахунком великого патча гра так і продовжує бути вельми процесорозалежною. Горбатого, тобто Unreal, могила виправить. Усі три процесори демонструють приблизно той самий середній FPS. А ось на мінімальний я б не покладався, оскільки розробники з патчами на патчі додали регулярний фриз у кожному тестовому прогоні. І що стосується FPS на ватт, це я додав не для того, щоб виставити Ryzen з кращого боку, а щоб показати, що Intel зі своїм нібито рефрешем більше жере і не особливо то й більше видає, навіть на тлі 13900KF. Інакше кажучи, не рефреш, а розгін. The Last of Us частина перша, Full HD, ультраналаштування. Core i9 14900K та 13900KF випереджають Ryzen і показують майже однаковий FPS з перевагою в половину кадру на секунду на користь новинки. Чи варті 30 з гаком ватт цих поліпшень за рік, вирішувати вам. Hogwarts Legacy, Full HD, ультраналаштування з променями. Уже знайомий багатьом Unreal з RT, який і далі ставить на коліна навіть топові процесори. Знову знайома різниця між новинкою та пастгеном у пару кадрів, що дозволили Intel майже дотягнутися до показників Ryzen 9 7950 X3D.
Свіжа версія Cyberpunk 2077, але зі старими ультрапроменями Full HD, DLSS у режимі Quality. Сталася аномалія, і 14900K обігнав попередника майже на 10 кадрів за середнім і мінімальним FPS, випередивши заодно і Ryzen 9 7950X3D. Споживає він, щоправда, на 100 Вт більше, але це взагалі когось хвилює. Call of Duty Modern Warfare 2, 1080p, пресет налаштувань графіки Extreme, DLSS Performance. Вбудований бенчмарк дає змогу дізнатися, скільки кадрів відправив відеокарті процесор, що дуже корисно, зважаючи на те, що навіть у 544p з RTX 4090 ми все одно впираємося у відеокарту. Різниця між часом GPU Busy і фінальним часом готового кадру наближається до нуля на всіх трьох процесорах. Однак Ryzen відвантажив відеокарті на 30 кадрів більше, ніж свіжий Core i9. Rainbow Six Siege, Vulkan, Full HD, Ultra Preset без апскейла, вбудований бенчмарк. Веселка обожнює 3D кеш процесорів Ryzen, і тут у нового і торішнього флагмана Intel немає жодних шансів. І якщо вам цікаво, як проявляють себе топові процесори від Intel та AMD у кіберспорті, раджу глянути ролик «Максимальний FPS» на нашому каналі. Може, мені попався якийсь неправильний 14900K, або це просто друга версія розігнаних 13900KS, яку хоча б можна буде знайти в продажу, на відміну від рідкісних 13900KS. Навіщо це все, якщо на носі реліз Meteor Lake на новому техпроцесі, або Meteor настільки не готовий до десктопа, що Intel довелося випустити хоч що-небудь. Доживемо, побачимо. Питань залишилося багато, і якщо вони залишилися у вас, звертайтеся до консультантів компанії ARTLINE. Вони допоможуть вам визначитися з вибором заліза саме під ваші потреби. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.